Привіт, геймери! Рік закінчується, а це означає, що час підбити підсумки. Ми з вами разом пройшли чимало рівнів, перемогли купу босів і зловили не один фейл. Але головне, ми робили це разом, створюючи неймовірну атмосферу на кожному стрімі та відео. Хочу подякувати вам за вашу активність, підтримку та жарти в чаті. Саме ви робите цей канал тим місцем, куди хочеться повертатися. Без вас я був би просто людиною з геймпадом, а з вами ми ціла команда. Нехай у новому році ваші прокачки завжди будуть на максимумі, всі ігрові мрії збуваються, а головне, хай поруч будуть люди, які розуміють ваші захоплення. І пам'ятайте, що в житті, як і в іграх, головне не боятися пробувати щось нове та рухатися вперед, навіть якщо інколи доводиться натискати рестарт. Дякую, що ви залишаєтесь частиною спільноти. У 25-му році нас чекає ще більше епічних ігор, драйвових стрімів і моментів, які ми створюємо разом. Нехай цей рік стане для нас новою захопливою пригодою. З Новим роком, друзі! Граємо далі!